Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо качати нашу Лілі на йо-майо скільки кубків. Насправді так-то. Поки в нас нема мега-копілки, поки ми, в принципі, ще не на самому низу, я би хотів кубки фармити все й далі і далі. І само собою, що є немало важливо, це Battle Pass, який закінчиться через дванадцять днів. А мені треба ще пройти, йо-майо, скільки квестів. Так як у мене є Лілі, персонаж дуже класний, і я б його качав би. Но все-таки хочеться і пройти а, пару квестів. Пару квестів, понімаєш? В основному мене звуть в Бравл Бол, нокаут. Це з однієї сторони дуже хорошо. Але ще більше у мене тут в дуелях всякої двіжухи. В основному багато-багато в дуелях квестів. Так що давай затестимо, що ми можемо взагалі зробити в дуелях. По факту тут якісь нові івенти, які не дуже мені цікаві, якщо чесно. Я хочу купу кубків. І м- я бачу, так, дуо Шадані, нокаут, баунті, вайпаут. Пожди. А дуелів то нема? А дуелів то нема? Де дуелі? Ха-ха, дуже багато нокаутів у мене квестів. В принципі, пошурували, значить, туди. Особо париться не будемо. Правда, тепер мені треба старатись набагато сильніше, бо в команді може дати мені не дуже сильних чуваків, або противники можуть бути мега круті. Тому треба викладатись на всі сто відсотків. Фу-ху-ху. Поїхали. Чисто розминочна, розминочна. Будемо пробувати. У мене, в принципі, персонаж такий, знаєш, трошечки, як сказати, можна отако підійти, фармити. Фармити ульт. Фармити ульт обов'язково надо. Енджело ми вбиваємо. Я остався один. А ні, почекай, нас двоє. Нас двоє проти когось. Проти вісім бі. Ні, пожди, це Гріф. Ми проти Гріфа лишились, мені би ульт дофармити на ньому. Я б його би зажимав по-хорошому. І вбили ми його. Плюс у мене є ще три гаджета і ульта, завдяки якій я можу, по суті, так-то влетіти в когось і конкретно жорстко йому знести кабіну. Так що погнали ми відразу сюди. Отако влітаємо вдвох. І я не встиг нажати гаджет, капець. Проблема. У мене, правда, і ульт набрався знову ж таки, но вони всі живі. Вони всі живі, Перл у нас є, кіт у нас є, но не знаю наскільки. Опа, два в два ситуація. Енджело і Гріф проти кота. І Перла. Ще одного вони вбивають, вони лишаються два в один. Перлу потрібно жити, бо Енджело може дати йому плюху конкретно жорстку. Енджело там уверху. Потрібно нападати. Давайте, пацики, ви можете, ви виносите. Все, ми перемагаємо, і це дуже даже хорошо. Правда, в другій катці я вже слився, но мені пише, що я все одно найкращий гравець, бо я, видно, то одною плюхою вбив двох відразу. Да, дуже даже непогано. Вінстрік, головне, що ми не злили, хоча я й не знав, що він у мене є. І квестів прям, диви, три сторінки проходимо і запускаємо далі. Тому що нам треба ще, йо-моє, скільки раз перемогти. Так, проти нас я бачу Леон. Леон, Ніта і ще хтось. Я не знаю, що це за персонаж через його скін. Но з нами Матрас і Барлі. Будемо ще спробувати підходити максимально близько. Для того, щоб підкачати трошечки ульту. Все-таки ми від ульти граємо дуже сильно.
Так, ну Барлі, звісно, начудив проблем. Ми тепер з матрасом, ми два ближніка. Ну, нам трошечки складно буде з ними битись якось на дальніх дистанціях, но на близьких дистанціях ми, я думаю, що зможемо їм щось показати. Ага, їх двоє тут, все, я поняв. Тепер матрас помер, і я остався один в два. Ситуація не дуже приємна. Получаємо ми плюхи, отходимо. Оце погано було, ультой не попав. Да. І помираю. Не пощастило, хоча міг винести двох. Міг винести двох, неправильно трошки зіграв, чуть-чуть капельку не так, і все. Чуть-чуть десь Барлі напав лишній раз, чуть-чуть десь я провтикався. Ніту вбиваю, супер. Ульт у мене є, це вже дуже хорошо, мені треба просто підхилитись. Барлі опять помирає, непонятно на що. Ще одного вбиваю, і все. Лишається один Леон, якого потрібно просто з'їсти. І проблем, я думаю, ніяких не буде, якщо ми з матрасом правильно нападемо. Ну, а матрас в соло розбирається. В принципі, він красавчик. Я думаю, що не буде діло. І зараз ми теж зможемо спокійнесенько попробувати затащити. Правда, все зробити надо дуже правильно. У них Ніта часто провтикується. У нас е, Барлі часто провтикується. Так, медведь появився, ми його вбиваємо, хорошо. Леон помирає, остався Отіс. І крутяк. Я особо не ризикував, тому що в мене було мало хп. Но в цілому ще одна перемога в нашу кишеню, трошечки демеджа. Перемога, само собою, ще трошки демеджа, ще перемога на Лілі окремо. І ще перемога. Кайф. Поїхали далі. Такий, в принципі, тімейт, як Матрас, мені подобається. Ну, от такий тімейт, як Барлі, мені не сильно сподобався, бо він дуже швидко помирав. В принципі, це режим, в якому потрібно по максимуму жити. Але зараз з нами Базлайтер і... М- Забувся, як цей чувак зветься. Реально забувся, прикинь. Прям на язику вертиться і забувся, як зветься. Коротше, хільчик. Хільчик пацан. Він хороший. Демеджа в нього, йо-майо. Так, пацики тут пробують обережно якось себе чухати. Там ще Ріко. І тут ось є чувачок. Опа. Так, ну нашого з'їли. Це дуже погано. Одного і ми з'їдаємо. Надо пожить, пожить, пожить надо. Ще одного вбиваємо. І Лілі осталася один на один проти нас двох. І, в принципі, я думаю, що проблем особо в нас е, не буде ніяких її розвалити. І можна сказати, що я із е, цим челіксом затащили цей раунд дуже сильно, тому що Базлайтер, звісно, начудив біди чуть-чуть в началі. Но мені опять надо ульта. Без ульта. Куда ж ти біжиш опять знову ж таки? Куда ж ти знову ж таки побіг, друг? Добре, що цей чувачок хілить мене, але йому треба самому трошечки ще підхилитись.
Отако просто! Бачив, як влетів! Хо-хо, дуже хорошо. Правда, його показують найкращим гравцем, понятне діло. Не знаю чому, хоча star player я. У нього вісім тисяч демеджа всього на все. Але оцей чувачок дуже класно зіграв, він хілив, прям він робив свою роботу по максимуму. Хух, потихесенько, помалесенько качається, мені подобається. А я вам, друзі, що хочу сказати. Ви можете прямо зараз замовити буст кубків Brawl Stars в моєму магазині максимально дешево по знижкам і кайфово накачати собі купу-купу кубків. Об'ясняю, як цей процес відбувається. Просто до вас на аккаунт заходить майстер гри, конкретно жорсткий чувак, в якого на аккаунті, типа, кубків у нього, ну, такого, щоб, щоб не збрехати, десь тисяч сімдесят, і він заходить на ваш аккаунт і починає конкретно жорстко грати і тащити. Так, Пейпер, це серйозно. Надо її винести. Так, Базлайтер проти Біби. Бібу надо якось попробувати розвалити. Ну, це не так легко зробити. Вона насправді танк серйозний. Демеджа в неї багато. І ХП в неї багато. І ми ще й по одному починаємо на нього нападати. Це є велика проблема. Бо мені тепер треба її якось з'їсти. А як її з'їсти, я не знаю. Мені, щоб її з'їсти, це треба ультою на нього напасти. А дамаже вона, бачиш як? А дамаже вона нормально. Є, добив якось, не знаю, як я добив її. Тисяча хп в мене лишилось, но раунд виграли. Раунд виграли. Це хорошо, з нами, оказується, ще й Леон є, я його взагалі не бачив. Так, Базлайтер влетів кудись. Не пойми куди, там Пейпер. Тут ще якийсь ось чувачок, я навіть не знаю, хто це, ну. Ульту провтикав, проблема. Це Ніта. Це Ніта, оказується, зі скіном прикольним. Ну все, все, хана, хана, хана мені. Так, один в три я точно не виграю, хлопці. Можна якось трошечки обережніше грати. І вони в по троє ходять. Так, одну ми виносимо. Тебе виносимо. Капець, я вже двох убив. Отако. Мені надо Леон. Отако про. Ну блін, я трьох убиваю. Можна, будь ласка, якусь команду мені. Добре, що в мене персонаж просто. Я шість кілів зробив. Ми зіграли два раунда. Я вперше. Та вони. Я просто всіх убив. Прикинь, бо персонаж класний. Просто на ньому класно грати. Просто треба обережно. Але все хорошо. Диви, мені ще всього на все одна перемога, а далі тут можна вже в другому режимі перемагати, бо тут дуже тяжко пробувати, коли в тебе команда таких раків. Ну прикинь, тут просто я не знаю. Я б минулу катку просто засолив. Так, ну зараз дивись, з нами Френк, з нами е, Пейпер. Пейпер, звісно, нубська тема, а Френк вообще стоїть АФК. Поняв. Ну, що ж поробиш, щас Дінич мені тут накидає приколів, та й, напевно, хана мені. Тяжко проти них буде, Дінич все-таки. Ось, бачиш, як Дінич Френку робить приколи. А мені ульт надо, щоб вбити Дінича, наприклад. А як мені Дінича вбити, я не знаю. Нас зажали в углу і все, хана нам. Тут ми і програли. Можна попробувати так зіграти.
Отако. І мене з'їдають. Щось я не подумав, що в мене є ще гаджет, я можу сховатись, ну провтикався трошки. І мене з'їдають ще раз. Вроді гаджет нажав, але він щось не нажався. Френк рішив в АФКшечах постояти. І, на жаль, скоріш за все, мій вінстрік буде залито просто повністю. Бо Френк навряд чи щось тут зробить, його просто винесуть. Та-да. Там, короче, з Френком ситуація неприємна. Пейпер теж в соло нічого не зробить. На жаль, її просто зажмуть три герої. І, на жаль, програш. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, вже цю я не зміг витащить в соло. <laughs> І таке буває. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, ворон почти помер кста. А я не знаю, що Кольт тут забувся, чуєш? А, наші чуваки всіх побивали. Отака команда мені подобається, чуєш? Оце хороша команда. Прям чуваки пішли, всіх поз'їдали, капець. Я й не знаю як. Ну тако, прийду, тебе винесу. Пішли ще ворона з'їмо, та й капець. Що ж я тут з'їдати? Ось він. І все, easy, перемога. Ну, шкода, що вінстрік злитий, але майстерність піднята. На персонажику давай заберемо стардропчики, які мені тут понадавали. Легендарний причому стардроп. А ну. Я й не очікував гіперзаряд на ворона. Обалдеть. Оце круть. І, само собою, тисяча коїнів. Тоже штука класна. Блін, гіперзаряд, це прям, це прям жирно. Прям дуже жирно. Ну і само собою ще пару левелів пройшли. Блінги, ще стардропчик. На жаль, звичайний, не легендарний вже, но все одно хорошо. І дві тисячі коїнів. Да, квести, квести, квести. Багато ще квестів треба пройти. Що в нас по квестам? Так як ми, получається, з тим всім попроходили, в нас осталися дуелі і Бравл Бол. Кстати, Бравл Бола дуже багато. Но Бравл Бол я не сильно люблю. От в чому прикол. Тому, можливо, мені в ранкет просто піти. Но в ранкеті теж там вигравати треба, але і тут вигравати. Ну тут є просто вбити, нанести демеджа, вбити. Блін, з ума зійти. Хорошо, на якому персонажі в мене найбільше квестів? Давай подивимося: на Ешові є, на Біа, на Перлі, м-м-м, на Сту. Кстати, на Шейді у мене майстерність є. Давай її лутанемо. Що ще по квестам? Брок, е, Барон. Все, згадав, згадав, як він називається. Барон. На Ембері квести, на Тарі квести. Кстати, на Ембері. Що в мене на Ембері по квестам? Виграти п'ять ігор. Коротше, п'ять ігор на Ембері виграти треба. Ну, Ембер в Бравл Болі не дуже штука класна. Кстати, ще й майстерність на вісім біт у мене підкачана теж. Диви, сімсот п'ятдесят коїнів, непогано. Капець я коїнів лутаю. На коту квести, ну, понятне діло, на цих персонажах квести це, звісно, хороша штука. Виграти ігри. Але в них уже по тисяча кубків, то я б особо на них би не хотів би грати. <laughs> Не хочеться злити такий момент. Так, ну диви, на Греєві в мене просто квестів мільйон. У мене ще скінчик на ньому новий, того давай його попробуємо. І давай його попробуємо в якомусь бравлболі. А, хоча в мене ще в соло ще де тут квестів повно, чуєш? Погнали його в соло ще де потягнемо. Подивимось, він, правда, п'ятої сили, я би його підкачав, звісно, ну і так можна попробувати. Чисто затестити персонажика. Давненько я на ньому не грав, в мене на ньому ще кубків мало. Щас попробуємо, розімнемося чуть-чуть. Бо демеджа в нього небагато, але він такий прикольний чувачок, ульта в нього класна.
Щас прикольно рознесемо пациків. Я думаю, що діло якесь буде точно. Так, пока. Кстати, скінчик доволі прикольний. У нього атака цікава, він якимись смарагдами стріляє. Оце прям прикольно. Ні, скін прям гарний. Гарний скінчик. Мені прям подобається. Скінчик прям то, що надо. Правда, я в АФК бочку не попадаю, ну це таке. Так, якось би цього ще Гейла аби замочити. Ну тут ще жирнич цей. А ось і цей Ріко. Отако, дарова. Ну це, кстати, було дуже небезпечно, но я його зміг винищити. Так, і диви, квестів просто тонна. Проходимо далі, погнали. Потихеньку, помаленьку. І мені вроді ще й на Грея і гіперка випала, насправді. Просто його треба прикачати до десятої, навіть до одинадцятої сили, щоб гіперка була. Це прям жирно, но, в принципі, я думаю, це того стоїть, це точно, бо Грей персонаж цікавий, за нього просто треба розігратися і відчувати його. Бо от за Лілі я трохи розігрався і, в принципі, розумів, що і як. Так. Кота, звісно, задовбати не сильно хочеться, іменно із-за таких моментів. Іменно із-за таких моментів і не хочеться його задовбувати. Так, сту. На плюху. Ще одненьку. Блін, не попадаю, прикинь. Ну він із вогнем грається. Диви, підхилився трохи і живе гамнюк. І хилиться далі. Ого, там шарф. І колет. На плюху. Ха-ха-ха. От, блін, хілиться гамнюк, ладно. Давай банку підлутаємо. Дуже добре, що вони на нього загрилися, а не на мене, бо в нього все-таки ульта швидко набирається, і він втікти може в будь-який момент. А я, на жаль, втекти так не можу. Мені більше треба якось е, на дистанції тримати всіх. Блін. О, нормально. Трошки шарф переоцінив свої можливості, все-таки не прокачаний пацан, хп мало. Обалдеть, тут десять банок у чолов'яги. Що робить з тобою, з батоном цим? Якось я втік. Тут є пару банок валяється, я би міг стати сильнішим. Но. Ну блін, він дві плюхи мені дасть, я помру. Боже, як я його обманюю, просто капець. Но тут уже да, все. Обманював я його як тільки міг, но <laughs> цього мені точно не вистачить. Правда, квести проходяться помаленьку. Три гри виграти лишилося. Хочеться просто Battle Pass допройти все-таки. Ну або хоча б ці квести виконати. Тому будемо ще старатись три перемоги лутанути. Бо все-таки за Грея краще грати, коли в те команда, в якийсь кнокаут, типу того. А в соло ШД, ти знаєш, ну цього ось точно винести можна.
Бо він такий лапушарський герой, його легко вбивати. Бо навіть ось за барона легше грати, чим за Грея, як на мене, бо він все-таки дамажа, типа там по тиші, але в нього ще отруєння дуже жорстке. І ульта дуже класна, з великим демеджем. А на цьому пацику треба прям банок багато, щоб він все-таки міг потім виносити, щоб в тебе були права на помилку, тому що, тому що якщо ти раз не попав, то трошки вже стає неприкольно. А зараз ми мільйон банок налутаємо просто і будемо ходити всіх убивати. Ну як всіх убивати? Вже нікого не останеться, бо всі помирають. Але одинадцять банок, я думаю, це вже кайф. Це вже можна бігати туситись. Правда, ще попасти по комусь треба. Ось знайти. Ось, наприклад, Шейда, то ми винесемо просто з плюхи. А ні, з плюхи, кстати, не винесемо. Ну, з двох винесемо. Опа, а в тебе банок теж багацько. І тебе треба на дистанції тримати, пацанчик, да? Бо ти все-таки мужик серйозний. А як же тебе тримати на дистанції, як тут мапа така, де я тебе на дистанції особо не потримаю, де мені треба буде до тебе підходити. Ну, демедж у тебе невеликий. Ого. Ти знаєш, нормальний демедж. У нього хп багацько. Я попасти ні чорта не можу, ти прикинь. Блін, ну він мене накидає, мені капець больно. Ну і все. Получив я плюху. Надо було раніше ще тако тепнутись, щоб начати настрілювати на нього. Но все одно. Це все одно рахується як перемога. Ще пару квестів виконали. І по факту мені лишається взагалі не так багато. Отако газу дамо плюху. Все, давай, старина. Блін, він ще й попадає, лисий. Ого, щас би я би попав, то я би откис би. Ну, дякувати Богу, откис він, а не я. Так, що б мені робити такого? Як мені вижити? Отако якось. Ну, і тут уже, звісно, я в шоці. Бо Леона демеджа багато. Набагато більше, ніж у мене. Так, ладно, одна перемога мені лишається всього-то на все. Одна, однісінька, щоб пройти більшість квестів. Це мені, виходить, треба залетіти в топ п'ять. Даже ні, в топ чотири залетіти, це буде рахуватися як перемога, і, значить, квест буде рахуватись як пройдений. Це дуже хорошо. Я появився прямо біля банки, тому халявна баночка, я думаю, у мене буде. І чотири хп клятих остається. Ну куди? Ну да. І я проти такого пацика появляюся, який дає мені три плюхи, я просто помираю. Тупо зненацька пацан прийшов, я взагалі його не бачив. Так, ладно. А тепер, кстати, мене так кинуло, що в бочки не остається ще чотири хп. Ну, не знаю, скільки я ці банки буду ламати, але мені кажеться, що довго. Все-таки, знаєш, хп в них багато. О, це хорошо.
Підтирили дві банки, а дві банки це для мене дуже добре. Це damage трохи виросте. А якщо damage виросте, значить виростуть і kill потенціал теж підніметься. Там так Кенджі зі щитом, мені це не дуже подобається. Бо в мене такий персонаж, який йому щит типа зніме. От тепер, поки в нього нема щита, можна було б його пробувати вбивати, але це не так легко. Тому я би вбив якогось драко. Хе-хе. Куда ти пішов, Сань? Тихо, тихо, тихо. Банку то я підтирив. Ну Кенджі мене буде задовбувати, жесть. Мене будуть задовбувати двоє. Ну і Кенджі мене винесе, да? Ні, не виніс! Ха-ха-ха! Туда його, просто переіграний і знищений. Фух. Це хорошо. Так, рейерний стардропчик і пару квестів. Ну як пару, прям нормально так квестів виконано. Давай позабираємо всі-всі приколюхи. Ще один рейерний стардроп, ще гемчики, що немало важливо. Плюс блінги, плюс ще стардропчик. Ще й епічний до того ж всього, і ерунда випала, но саме головне це коїни. Коїнів прям багато. Мені це подобається. І далі лишається просто пару квестів для нашого Кенджі. Це кайф. двадцять чотири тисячі коїнів є. Цього Грея ми можемо чуть-чуть ще підкачати, щоб він прям кайфово себе почував, бо гіперзаряд у мене є на ньому. Але то підкачувати ми вже будемо потім. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчелос, і всім пока-пока.